Привіт, я Тіккі. Я маленький робот-дослідник. Я обожнюю пізнавати світ і все пояснювати дітям. У мене є багато друзів, з якими ми вчимося разом. Я розкажу тобі про погоду, тварин, емоції, професії і навіть як берегти природу. Ходімо в подорож знань разом зі мною. Готовий? О, ти це бачиш? Це весна, сонечко пригріває, сніг розтанув, усе оживає, з'являються квіти, співають пташки. Весною природа прокидається після зими. А яка твоя улюблена весняна квітка? А ось і літо. Дуже тепло, сонечко світить яскраво, усе зелене. Люди відпочивають, купаються, їдять морозиво. Влітку важливо пити багато води та носити капелюха. А ти любиш літо? У, бачиш, це осінь. Листя стає жовтим, червоним і падає з дерев. Іноді йде дощик, на землі калюжі. Осінь – це пора змін. Природа готується до зими. А ти любиш шурхотіти листям ногами? Бррр. Це зима. На дворі холодно, усе вкрите снігом. Діти ліплять сніговиків і катаються на санках. Узимку треба вдягатись тепло, шапка, шарф і рукавички. А ти любиш сніг? А тепер подивимось, якою може бути погода. Сонячно, тепло, світить сонечко. Дощ, кап-кап, краплі падають з неба. Сніг білий, м'який, холодний. Вітер дме, здуває листя й волосся. Хмарно, не видно сонця, але дощу нема. Усе це різна погода. А яка тобі подобається найбільше? Погода може бути тепла, а може холодна. Коли тепло, ми одягаємось легко, гуляємо на сонечку. А коли холодно, вдягаємось тепло і гріємось. Тіккі любить і спеку, і сніг. Головне – правильно вдягатись. А що вдягати, коли на вулиці різна погода? Якщо сонячно – кепка і футболка. Якщо дощ – дощовики чобітки. А якщо сніг – тепла шапка і рукавички. Тепер ти точно знатимеш, як вдягнутись. Природу не тільки видно, її ще й чути. Ось дощик, крап-крап-крап, а це грім, гух, вітер, фух, а сніг тихо-тихо падає. І пташки цвірінь-цвірінь. Закрий очі. Який звук ти впізнаєш? А ти знаєш, що в різних куточках світу різна погода? Наприклад, ось тут пустеля Сахара. Тут дуже спекотно, немає дощу, а вдень температура буває понад 40 градусів тепла. Люди носять легкий одяг, але ховаються від сонця. А ось Антарктида. Тут усе вкрите снігом і льодом. Це найхолодніше місце на землі. Вітер дуже сильний, а тварини тут – пінгвіни та тюлені.
Ось ми в тропічному лісі Амазонії. Тут дуже волого, часто йде дощ, але водночас дуже тепло. Тут ростуть величезні дерева, а живуть мавпи, папуги і тигри. І ще одне цікаве місце. Україна! У нас змінюються всі чотири пори року. І сніг, і спека, і дощ, і листопад. Це називається помірний клімат. І він дуже різноманітний. От бачиш, як цікаво, погода всюди різна. А де б ти хотів опинитись прямо зараз? У снігу, на пляжі чи в джунглях? Подивись, як світить сонечко, небо чисте, блакитне, довкола тепло і світло. Тіккі обожнює такі дні. Він може гуляти, гратись і навіть підстрибувати від радості. Сонечко дарує нам світло і тепло. Не забудь вдягти кепку і попити водички, щоб не перегрітись. Упс, а де сонечко поділося? Подивись, небо стало сірим і з'явились великі пухнасті хмари. Це значить, що погода може змінитись. А знаєш, що таке хмари? Хмари – це маленькі крапельки води, які піднімаються вгору і збираються разом. Іноді хмари просто пливуть по небу, ніби кораблі, а іноді починається дощ. Також у хмарну погоду може бути вітер. Він гойдає дерева, крутить парасольки і грається з листочками. Але не хвилюйся, хмари не завжди приносять дощ. Це просто ще одна частина природи. Кап, кап, кап. Що це за звук? Це дощик. Він падає з неба на землю, на листочки, на дах і на Тіккі. Але Тіккі не боїться дощу, бо в нього є парасоля. А як утворюється дощ? Коли сонечко гріє воду, вона випаровується і піднімається в небо. Там вона стає хмарками. А коли хмари стають важкими, вода знову падає вниз. Це називається кругообіг води в природі. Дощ поливає рослини, дерева, квіти. Він дуже потрібен всім живим істотам. А ще весело стрибати по калюжах, але тільки в чоботях. У, поглянь, дощ закінчився! Сонечко знову світить, а небо стало світлим і чистим. Але подивись уважно. Що це? Це веселка, вона з'являється, коли сонячні промені проходять крізь краплі дощу і утворюються всі кольори: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Веселка – це справжнє диво природи, але вона швидко зникає, тому давай подивимось разом і запам'ятаємо цей чарівний момент. А ти знаєш, що веселка має форму кола, але ми зазвичай бачимо тільки половину? Природа завжди вміє здивувати, а Тіккі дуже радий, що ти разом із ним відкриваєш ці дива.
Ми з тобою вже побачили багато різної погоди, правда ж? А тепер твоє завдання. Скажи або покажи, яка погода тобі подобається найбільше. Сонечко, коли тепло і світло. Сніжок, щоб ліпити сніговика і кататись на санчатах. Дощик, під парасолькою або стрибати по калюжах. Вітер, коли можна запускати повітряного змія. Веселка після дощу, кольорова і казкова. Покажи рукою або скажи вголос, я тебе почую. Тіккі дуже цікаво, що ти вибереш. Молодець! Ти дізнався або дізналась стільки всього цікавого разом зі мною. Давай повторимо, що ми сьогодні вивчили. Пори року – весна, літо, осінь, зима. У кожної свої кольори і погода. Погода – сонце, дощ, сніг, вітер, веселка. Ми навчилися одягатись по погоді – в шапку чи панамку. Ми дізнались, як працює природа – хмари, дощ, веселка. А ще поділилися, яка погода подобається нам найбільше. Ти дуже уважний і розумний. Наступного разу ми вивчимо щось нове. А зараз трішки музики.
Весна є, сміється дощик і квіти, літо гаряче, сонце нам світить, осінь прийшла, листячко летить, а взимку сніг на подвір'ї блищить. Погода змінюється кожного дня, і тільки про неї усе розповість. Одяг підбери, шапку чи капелюш, бо природа цікава, ти лише послухай. Ха-ха-ха. Хмари пливуть, чи буде дощ. Веселка в небі, справжня розкіш, вітер гойдає дерева й кущі, а ми вивчаємо усе це разом. Хмари пливуть, чи буде дощ. Веселка в небі, справжня розкіш, вітер гойдає дерева й кущі, а ми вивчаємо усе це разом. Погода змінюється кожного дня, і тільки про Неї усе розповість. Одяг підбери, шапку чи капелюш, бо природа цікава, ти лише послухай.